Топоря. І що там з топорятів робити? Дерева ладити? Ну що, друзі, всім привіт! Яка чудова погода. Я поки ще примерзла земля, поки ще нема такого болота, вирішила ото тако сходити до лісу. І знаєте, чого йду? По ті соснові бруньки. Моя мама допиває вже ті бруньки, які я заливала медом. А з цукром ще стоять, бо ще не пустили того соку. Я йду ще нарву, то така класна штука, друзі, ви собі навіть не уявляєте. Отако попити чай з тих соснових бруньок з медом. Чаю не треба, просто кинули ложечку отих з медом брунючок, залили кипяточком, гарячою водичкою, воно трошки постоїть. Ну, така смакота, та ще й корисно дуже. Отже, йду я ще до лісу і нарву тих бруньок. Що ми маємо на вулиці? Чудова просто погода. Ну, тут таке, воно сонечко пригріло, але замерзле воно. Тож ходити буде досить таки зручно ще. Тут або сухо, або щоб замерзло, щоб зараз в таку пору йти в ліс. Тому що, як ви знаєте, ну, наша весна була прийшла, але все змінилося. Бачите, ось такою погодою лежав сніг, а то вчора трошки сонечко пригріло і сніг зійшов. Отже, йдемо до лісу.
На землі ось така льодяна кірочка, дивіться. Вчора сніг підтанув і на вечір його вхопив дощ. Тож дивіться, <laughs> які пейзажі. Це просто неймовірно. Під ногами такий лід. Досить таки слизько, друзі, хочу сказати. Дуже гарно, воно там все аж світиться. Дивіться. Просто краса. Ще такого не бачила. <laughs> Красиво. Знаєте, зараз на вулиці досить таки тепло. Сонечко пригріває. І поки я буду вертатися, вже, мабуть, тої кірочки не буде. Не буде такого, дивіться. Трава ніби льодом покрита. Така собі ожеледиця. Все лід. Наша церква. А тут наша школа. Там дім культури. І там мій дім посередині. І вже сніг в селі сходить, в селі тепліше, тож сніг швидше тане. І з тої сторони тане швидше, бо там тепліше і весь час пригріває сонце. Там завжди з тої сторони швидше і ягоди починаються, і швидше все відбувається, бачите. Бо там таке сонячне, сонячний бік. А з того боку вже є по-інакшому, бачите. Тут вже більше снігу, більше всього. Ось так. Але теж зараз сонце пригріє, все розтане і буде весна.
А що ж робиться у лісі? Ліс стоїть, дрімає, чекає тепла, але тим не менше, там воно, бачите, верба вже жовта. Було тепло, і вербичка собі розцвіла. Сонечко пригріло, сніг трошки зійшов. А тут ми минулого року садили бульбу. Це ось і наше поле. Таке коло лісу. Називається Голочанський. Так, у нас поділено по районах. Та й такі от справи. Вон там хутір під лісом. Ще є кілька будинків, де живуть люди. І це називається у нас хутір під лісом. І вон там вгорі є теж будинки. І там за горою, там теж є ще кілька будинків. Ось такі у нас гори. Невеликі. Там далі йде Польща. Річка Сян тече. І там ще є хутір Тарнава за горою. Ми з мамою туди ходили збирати яфини, чорницю. По-нормальному в нас кажуть яфини. То ми з мамою ходили туди їх збирати аж туди за гору. Далеко йти, але дуже, дуже добре, дуже файно. Пішли ми, змучилися, ну, але воно того вартує. Я йду до лісочку, до вербичка. Та, що цвіте. Бачите, жовтенька. Я би собі її наламала, але вона в потоці. Я туди не полізу. А я йду дорогою, тут снігу нема. І спущуся туди вниз. Тут опалили, бачите, поле. Виросли берізки. Красуня, правда. Як би я хотіла собі її зараз наламати. Але до неї не добратися. Бачите? Чагарники і верба в потоці. І люди безвідповідальні взагалі. Спалили і все. Все згоріло. І то все поле. Тут була трава, і все поле так спалене.
Наверху ондо сонце пригріло, сніг аж світиться, та льодяна кірка. Пташки співають, пташки вже чують весну. Там турківська вишка. В місті Турка у нас така вишка. Її видно аж сюди. Я буквально десь 2 тижні тому була тут. Проходила, йшла збирати соснові бруньки, то того ще не було. Подивіться, як згорів ліс. Люди палять поле, а то все йде на ліс. І відповідальності ніякої ніхто не несе. Ось так. У мене просто немає слів. Згоріло все. Яфенник, гриби, яких ще кілька років тут не буде, дерева, трава і, можливо, навіть маленькі звірі. Дивіться. Отак. Цього року як ніколи, я не знаю. У нас раніше такого не було, щоб люди так палили все. Бо раніше люди косили, а тепер не косять. І це все згоріло, сосна згоріла. Яловці, смарічки. Все жовте, все згоріло. Дивіться. Просто жах. У річці стало більше води, сніг тане і трохи піднялася вода. Просто катастрофа. Дивіться.
То така калюжа тут на дорозі. А то все згоріло. Згоріло, згоріло. Все жовте, все згоріло. Знаєте, аж плакати хочеться. Тут такі гриби були. Ой, Господи. Що то? У нас люди таке рубають на дрова, ті яловці. Молодняк, дивіться, скільки молодняку було. Все згоріло. Тут на дорозі <coughs> болото дивіться. О, частина такого лісу згоріла. Але то знаєте що? То раніше було поле людське. Люди мали поле, а воно тако заросло хащами, берізками. Засіялося молодняком і поміж тим трави. Люди свою ділянку спалили. Яка краса, Боже мій. Подивіться. Бачите. Ну що, йдемо далі. Не всюди ж так погано. І тут згоріло. Всі дерева жовті. Все жовте, все.
Така, друзі, у нас людська безвідповідальність. Що зробиш? І то просто, друзі, жесть. Моє улюблене грибне місце. Це просто капець. Я не знаю, чи будуть тут гриби. Йо-майо. У мене нема слів просто-напросто. Ви подивіться. Ну, і бачите, люди кажуть, не рви гриб з корінням, бо не буде грибів. Бачите, куди діваються грибні місця? Во, вирубка дерев, лісові пожежі. Ну, я не думаю, що грибниця зіпсувалася, але зіпсувалося само дерево. Розумієте? Зіпсувалося саме дерево. І якщо воно помре, то й грибів не буде. Дивіться, ось тут на цьому місці були завжди грибочки. Білих багато. Тут, о, там, о, за деревом, там за деревами. Тут є дуже велика знаємниця білих грибів. І я їх завжди тут любила збирати. Подивіться, що я зробила. Отут під тим ялівцем були гриби. Ой, дивіться. О, дивіться, мені хочеться ридати, чуєте? Спалили все. От тобі майже і гриби. Тут все спалили. Отут були все гриби. От во попри край. Ото все трави, що погоріли, от во попри край. То тут все були знаємниці грибів. І от туди, от тако попри поле. Ей, все пішло спати. Все. Горе ним чути. Так що такі то, друзі, справи плачевні. Дуже прикро, дуже образливо на людей, які таке робили. Дивіться, то все жовте, все згоріло. Ну, але що хочу вам сказати, що природа відновлюється. Як би люди не псували, як би люди не жили на тій землі, то все є відновлення. А тоді люди ображаються, чому на землі такі катаклізми. Ну, тому що люди такі. Отакі люди. Їх стало занадто багато на нашій планеті. І природа це не дурна штука.
Саме таким чином природа себе захищає від нас, людей. З тими катаклізмами і з тим всім. Ось так я погуляла. Вже мандрую додому. Мої гори, моя краса. І навіть звідси видно гору Пікуй. Бачите? Вон там така велика гора, це гора Пікуй. Найвища гірська вершина тут, у Львівській області.